Шановні колеги, всім доброго ранку. Олександр Васильович, Алла Іванівна, запрошені присутні. Сьогодні ми проводимо засідання регламентної постійної комісії Рокитнянської селищної ради. І перед відкриттям засідання прошу вшанувати хвилину мовчання, пам'ять наших захисників, захисниць, мирних жителів нашої держави, вшанувати пам'ять наших земляків, які загинули внаслідок рашистської агресії проти нашої держави. Вічна пам'ять, вічна слава і царство небесне героям. Дякую, прошу присісти. Шановний Олександр Васильович, Алла Іванівна, сьогодні проводимо засідання постійної комісії Рокитнянської селищної ради, і слово надається голові постійної комісії Вакулюку Олександру Васильовичу.
Дуже дякую.
Будь ласка.
Комісію з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, дотримання законності, охорони громадського порядку, захисту і прав законних інтересів громадян оголошую відкритою. Е, Перше питання по порядку денному про затвердження положення про відділ культури, молоді та спорту Рокитнянської селищної ради Білоцерківського району Київської області у новій редакції.
Кажи. Алло. Да.
Доповідач Нечипоренко. Прошу.
Зараз уточнюю.
Доброго ранку всім присутнім.
Щас.
Положення про відділ культури, молоді та спорту селищної ради розроблено в новій редакції, оскільки з дві тисячі двадцятого року е, по сьогодні е, внесено багато змін і доповнень у це положення, оскільки з напрямків додавалося роботи також і програм декілька. Е, Основні зміни, які е, з- в загальних положеннях: юридична адреса відділу, е, назва селища міського типу замінена на селище, на назву селища. Е, Додано з- і замінено деякі закони України. Зокрема, е, в попередньому положенні було закон е, е, про сприяння соціальному становленню та розвитку молоді в Україні. Наразі він не є чинним. Замінено його на закон про основні засади молодіжної політики. Також додано закони про охорону культурної спадщини, про позашкільну освіту, про, про забезпечення функціонування української мови як державної і закон про туризм. Також додано пункт е, повна назва відділу. Повна назва відділу – відділ культури, молоді та спорту Рокитнянської селищної ради Білоцерківського району Київської області. Скороченої назви відділ не має. Е, В розділі «Мета діяльності відділу» також замінено, розширено, де- деталізовано, визначено сфери діяльності конкретно. Е, У попередньому положенні був розділ е, е, окремий «Завдання, функції, обов'язки і право- права відділу». Наразі він розмежований по кожному окремо. Завдання, функції, обов'язки і права.
У основних функціях відділу розділено по різним галузям, яким займається відділ. Зокрема, е, функції відділу у галузі культури, мистецтва та бібліотечної справи, м, у галузі фізичної культури, спорту та молодіжної політики, у галузі охорони культурної спадщини, це додані всі е, е, такі функції, і у галузі функціонування української мови та етнічно-національної різноманітності, у галузі інформаційної політики. Зокрема, це виготовлення інформаційної продукції, банерів, сітілайтів, придбання грамот, подяк тощо. І функції відділу у галузі туризму. Обов'язки відділу також відна- в- винесено в окремий розділ, е, права відділу таке ж, також, е, розділ права відділу таке ж, також додано деякими напрямками, наприклад, молоді, е, розвитку української мови, охорони культурної спадщини, мистецької освіти тощо. Структура відділу лишається та сама, лише м, у пункті, де відділ здійснює загальне керівництво роботою в таких установах, було в попередньому положенні е, районний будинок культури, наразі він змінений на комунальний заклад селищної ради, центральний будинок культури, було централізована бу- бібліотечна система, стало комунальний заклад публічна бібліотека, було е, позашкільний заклад мистецької освіти, наразі комунальний заклад музична школа. І раніше е, комунальне підприємство «Спорткомплекс Рокитне», воно належало відділу культури, наразі перейшло до відділу освіти. Е, Керівництво відділу практично те саме, там лише змінилося, що було м, е, начальник відділу затверджує посадові інструкції відділу, е, ке- відділу, працівників відділу і керівників було структурних підрозділів, наразі замінено на м, керівників підпорядкованих закладів культури. Функції фінансування відділу, е, діяльності відділу те саме, прикінцеве положення те саме, замінено ще у нас опис гербової печатки відділу. Що саме? М, е, Додано напис «Україна». Там було в описі написано герб України, наразі замінено зображення державного герба України, назва установи лишилася та сама. Щодо коду Є Д Р П О У, було написано в попередньому положенні, код Є Д Р П О У буде зазначено при реєстрації юридичної особи. Наразі юридична особа зареєстрована, відділ є, є юридичною особою, має цей код. Також е, видалено із цього опису місце знаходження е, відділу, оскільки він не є обов'язковим. Це всі практичні зміни.
Зрозуміло. Є запитання?
Дякую, прошу затвердити.
Немає.
Та ні, це все ж пов'язано.
Тоді ставлю на голосування перше питання. Голосуємо. За, виносимо на засідання сесії.
Дякую.
Дуже дякуємо за доповідь. Е, Наступне питання номер два про схвалення меморандуму про співробітництво Рокитнянської селищної територіальної громади та Молочанської міської територіальної громади у формі партнерства. Доповідач Лісняк Надія.
Е, Доброго дня, шановні члени комісії.
Вітаю.
Значить, пропонується проект рішення про схвалення меморандуму про співробітництво Рокитнянської селищної територіальної громади та Молочанської міської територіальної громади у формі партнерства.
Е, Даним е, меморандумом передбачається надання гуманітарної допомоги, забезпечення населення базовими продуктами харчування, засобами гігієни, медикаментами, питною водою, одягом та іншими товарами першої необхідності, проведення партнерською громаду, громадою у громаді фор- е, форпості аварійно-відновлювальних робіт на об'єктах житлової, соціальної, транспортної, комунальної та енергетичної інфраструктури, інших об'єктах критичної інфра- інфраструктури, які зазнали пошкоджень або руйнувань. Безоплатна та безповоротна передача в комунальну власність громади форпосту техніки, обладнання, матеріалів не- необхідних, зокрема для проведення аварійно-відновлюваних ремонтних робіт та забезпечення життєдіяльності територіальної громади або безоплатне надання такого майна. Організація та проведення на територіях сестринських громад культурно-освітніх заходів, інформаційно-просвітницьких, культурних, розважальних та інших заходів, спрямованих на згуртованість територіальних громад, підтримку соціального та культурного розвитку жителів. Релокація суб'єктів господарювання, надання сприяння у переміщенні підприємств із громади форпосту на інші території для збереження їх економічної активності, транспортна та логістична підтримка, організація перевезення гуманітарних вантажів, пасажирів, обладнання, а також задоволення логістичних потреб для здійснення заходів підтримки, надання прямої фінансової допомоги у вигляді міжбюджетних трансфертів, сприяння волонтерській діяльності, організація, координація та сприяння волонтерським ініціативам, які спрямовані на підтримку громади форпосту, Е, посилення кадрового потенціалу, відрядження кваліфікованих працівників до громади форпосту для виконання ремонтних, медичних, освітніх та інших завдань, які необхідні для життєдіяльності громади форпосту.
М.
Допомога в евакуації та розміщенні населення, організація евакуації жителів, які проживають на території громади форпосту, включно із забезпеченням транспортом, логістикою та тимчасовим розміщенням, надання предметів першої необхідності та координація з місцевими органами виконавчої влади, благодійними організаціями, партнерами з розвитку, надавачами гуманітарної допомоги, створення безпечних умов для дітей, які проживають на території громади форпосту, включно з організацією освітніх, культурних та спортивних заходів, забезпечення їх доступу до освіти, психологічної підтримки, а також облаштування дитячих просторів у місцях тимчасового розміщення, допомога у соціалізації, працевлаштуванні, влаштування дітей до закладів освіти, інформування про інфраструктуру та можливості приймаючої території громади тощо, організація
Я... Да. Ну, там треба цим відмотати, таким ключиком пластмасовим. Зараз я приїду. Світло не видало, нема світла. Откормочне, откормочне візьме, да.
Дивіться, прийміть згідно населеного це виконання спеціальної городу, селищної ради селищної кожен.
спортивних заходів, проведення спортивних змагань між територіальними громадами, відновлення спортивних секцій, створення умов для заняття спортом для всіх жителів, які проживають на території громади
Будь-які ремонту відновлення меморандум.
Угу.
форпосту.
Підтримка ветеранів війни та членів їх сімей, надання медичної, реабілітаційної та психологічної підтримки, спільна участь у
Дуже перед меморандумом якого термінового двадцять четвертого серпня двадцять шостого року.
Угу.
конкурсах, е, проєктів міжнародної технічної допомоги, програм е,
Це ті умови, які планується записати.
Хорошо.
транскордонного співробітництва та інших гарантованих програмах. Співпраця щодо забезпечення захисту прав дітей та сприяння їхньому зростанню у дбайливому сімейному оточенні шляхом підготовки та реалізації спільних заходів, проєктів та програм. Інші форми підтримки не заборонені законодавством.
Угу.
Тому прошу підтримати дане рішення і даним рішенням е, зобов'язати голову Рокитнянської селищної ради на підписання даного меморандуму.
Зрозуміло.
Олександр Васильович, я хотів би сказати, якщо можна, Кабінетом міністрів України визначено нам громаду міста Молочанськ, який знаходиться в окупації. Зараз створена Молочанська військова державна адміністрація, вона знаходиться в дислокації в місті Запоріжжя. Є голова, я з нею спілкувався декілька разів по телефону. У нас був у п'ятницю проведений відеозв'язок, ми, у нас був телеміст із ними. Ми познайомилися вже. Зрозуміло, що вона сьогодні, Липка Ірина Володимирівна, очолює Молочанську військову державну адміністрацію. Є люди, які працюють поряд з нею. Це біля десяти осіб, які займають посадові свої вакансії там на цьому, на, на роботах. І, зрозуміло, люди працюють. Тому ми погодилися з ними підписати меморандум. Ми йдемо з ними на співпрацю, ми запрошуємо до себе у, до нас у громаду, ми покажемо свою громаду, є на щось показати. Ну і, зрозуміло, це партнерські відношення із тими людьми, які сьогодні втратили свою домівку, втратили своє постійне місце роботи, а саме це Молочанськ. Да? І сьогодні, зрозуміло, вони все-таки готуються до деокупації, все-таки в надії, що ця земля буде наша українська, і вони повернуться додому. Тому вони планують, вони проводять і спортивні змагання із людьми, десь біля трьох тисяч жителів Молочанської громади проживають у місті Запоріжжя. Тому вони контактують, вони спілкуються, вони зустрічаються. Ну і сьогодні вона діє на повній основі Молочанської військової адміністрації. Тому прохання підтримати даний меморандум. І в нас буде місто Молочанськ, це форпост, це буде громада, партнер нашої Рокитнянської громади.
Зрозуміло, Юрій Юрійович. Тоді ставлю на голосування питання номер два. Голосуємо за, два за, виносимо на засідання сесії.
Дякую.
Рухаємось далі. Наступне питання номер три. Про присвоєння рангу посадової особи місцевого самоврядування старості Старостинського округу номер три Рокитнянської селищної ради Голєвій Любові Володимирівні.
Доброго дня, шановна комісія.
Доповідач Фещенко.
А підкажіть, будь ласка, чи можна з вашого дозволу об'єднати ці запитання, тому що тут вони про трьох старост і в них однакові ранги, вони в один день були прийняті.
Е, Давайте ви за, зачитаєте самі, е, будемо казати, е,
Угу.
да, але ми будемо кожне питання окремо голосувати.
Добре. Відповідно до статей чотирнадцять п'ятнадцять Закону України про службу в органах місцевого самоврядування від сьомого червня дві тисячі першого року номер двадцять чотири дев'яносто три дефіс три, пункту шість методичних рекомендацій щодо присвоєння рангів посадовим особам місцевого самоврядування відповідно до статті чотирнадцять Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, затверджених наказом Головного управління Державної служби України від двадцять восьмого березня дві тисячі п'ятого року номер сімдесят два про присвоєння рангів посадовим особам місцевого самоврядування відповідно до статті чотирнадцять Закону України про службу в органах місцевого самоврядування. Прошу підтримати питання щодо, е, присвоєння наступного десятого рангу в межах п'ятої категорії посад старості старостинського округу номер три Болєвій Любові Володимирівні, яка по селу Запруддя працює.
Зрозуміло. Ставлю на голосування. Голосуємо. Два за. Виносимо на засідання сесії. Е, Питання номер чотири про присвоєння рангу посадової особи місцевого самоврядування старості старостинського округу номер вісім Рокитнянської селищної ради Березовській Світлані Михайлівні. Е, Ну, я розумію, що це аналогічне питання, тому ставлю на голосування. Голосуємо два за, виносимо на засідання сесії. І останнє питання номер п'ять про присвоєння рангу посадової особи місцевого самоврядування старості старостинського округу номер одинадцять Рокитнянської селищної ради Нехаю Сергію Володимировичу. Аналогічне питання ставлю на голосування. Голосуємо два за, виносимо на засідання сесії.
Дякую.
Е, Комісію з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, дотримання законності, охорони громадського порядку, захисту і прав законних інтересів громадян оголошую закритою. Всім дякую.